Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу показати вам, як можна пришвидшити розвиток рослин без проведення підживлення чи без застосування будь-яких стимуляторів росту. Показувати буду наочно на прикладі ампельної петунії. Це такий трішки експеримент. Зараз перед вами петунія, яка була одночасно посіяна місяць тому. Але частину її ми пересадили в касету побільше, а частину залишили в той касеті, в якої вона була посіяна. Давайте порівняємо розмір касети. А розмір відрізняється рази в 3. Якщо оця маленька, це 280 вічок касета, ну, цю не рахував, не знаю, 3 на 3 сантиметри розмір вічка. Бачите самі, друзі, як відрізняється. Хоча давайте краще я даже вам покажу так от більше. Давайте візьму зараз ось так. Порівняємо, да? Як відрізняється надземна частина в 4 рази, а то й в 5. І коренева система, яка ось велика і яка ось недорозвинена, маленька. Ось. Спеціально тримав 2 тижні, оцю маленьку перетримав в маленькій касеті. Оцю 2 тижні тому пересадили. Різкий старт, різкий розвиток. Ось як воно впливає. Я сподіваюся, що це відео буде вам нагадуванням, що пересадки такі треба проводити своєчасно. Вони суттєво затримують, і тоді городники починають писати коментарі. Щось моя петунія не росте, щось ті чи інші рослинки не ростуть. Все дуже просто. Немає вже куди рости, немає простору для розвитку. Ось воно так і трапляється. Що робимо зараз? Беремо касету, наповнили її добрим ґрунтом. Ми використовуємо класман, але є інші добрі ґрунти. І проводимо пересадку. Це робиться дуже просто. Ну, але якщо ми це вже робимо, друзі, покажу все ж таки. Якимось зручним інструментом робимо заглиблення і просто переносимо, саджаємо на одному рівні з поверхнею ґрунту Ось так. Все. Давайте іншу пересадимо. Але, знаєте, ось що мені не дуже так вирощування в касет, іноді виникають труднощі саме з тим, як взяти рослинку з маленької касети. Для цього треба зробити ось таке, ну, обжати її, якби відірвати земляний ком від стінок. І коренева система повинна перед вийманням вже бути добре розвинена. Тоді, друзі, рослинка з легкістю буде виходити. Ось такий розвиток вона отримала. Но все ж таки, бачите, їй вже тут затісно. І так само переносимо. Переносимо і притискаємо. Після того, як провели пересадку, треба їх полити. В такому віці, коли рослинки в такому розвитку, вже можна поливати з використанням будь-якого укорінювача. Ми сьогодні використовували Фертирут, це український виробник, непоганий вкорінювач. Але, друзі, тут така тонкощ, дивіться, м'який пакетик, нам багато не треба розчину. 2,5 мл ми взяли з цього пакетику звичайним медичним шприцем. Це такі маленька підказка вам. Проткнули голкою, а потім знов заклеїли. Але давайте все ж таки проведемо полив. Не потрапляючи на листя, щоб коренева система промочилася. Найкраще це робити медичною спринцовкою. Розсада піде набагато швидше розвиватися. І це стосується, друзі, не тільки петунії ампельної, наприклад. Я це на її прикладі показую. А стосується будь-яких рослин, будь-якої розсади, яка, на ваш погляд, поганувато, повільно розвивається. Якщо там розвинена вже коренева система, є можливість її пересадити, то проведіть таку дію, і вони пришвидшаться. На цьому відео завершу. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. До побачення!